Досить рідко граю у такі ігри, як Firewatch. Зазвичай хочеться чогось більш динамічного, екшенового. Проте вважаю, що час від часу людині варто відходити від звичних для себе вподобань та пробувати щось нове, що я й вирішив зробити цього разу. Firewatch не варто сприймати як гру у традиційному розумінні цього слова, радше як просту життєву історію, яку нам переповідають протягом кількох годин. Власне, тому й не очікуйте від мене детального огляду, це радше відеонарис про враження від гри. Загалом Firewatch ідеально відтворює та переповідає кілька емоцій: людське вирішення проблем, якась недосказаність, а також, найголовніше, враження, що за тобою стежать. Об'єднавши це все докупи, я вирішив це охарактеризувати як безвихідь, що ви й побачили на обкладинці. Можливо, інше слово би точніше передавало суть Firewatch, але вирішив використати саме його. Ми граємо за Генрі, звичайного чолов'ягу, який переживає не найкращий період свого життя. У його дружини Джулії у свої 40 почала швидко прогресувати деменція, і як наслідок вона стала забувати навіть, хто її чоловік. Ці події нам розповідають у формі тексту, подекуди із варіантами відповідей та розвитку подій. Здавалося б, всі звикли до катсцен, якихось просунутих діалогів, то як же на нас може вплинути простенький фон та кілька рядків тексту? Насправді, увесь романтичний шлях цієї сім'ї прив'язав до себе моментально. Давно не був настільки залучений у життя інших людей. Мені було цікаво все, починаючи від їх знайомства у барі і завершуючи власне причиною, чому Генрі на літо вирішив попрацювати доглядачем в американському національному парку. За моїм вибором, він вирішив повністю взяти на себе догляд за Джулією. Але, як можете уявити, постійне піклування за людиною із досить непростою хворобою справді втомлює. Тому я зрозумів Генрі, коли він став більш байдужим до дружини, а потім з легкістю погодився, аби вона переїхала до родичів в Австралію. Він тим часом вирішив ментально втекти від своїх обов'язків та взяв на літо підробіток. Так ми й опинилися у Вайомингу. Це перший драматургійний елемент, який мене підчепив. Протягом кількох годин, а також одного сюжетного моменту, пов'язаного із Джулією, саме ця сюжетна гілка усередині Firewatch створила для мене атмосферу фільму Shutter Island із Ді Капріо. Хто дивився, одразу зрозуміє, про що я. Хто пропустив, спойлерити не буду. Варто розуміти, хоч гра і насичена подіями, але, як не дивно, якоїсь шаленої динаміки ви тут не побачите. Усе, що можемо та будемо робити, це ходити, розглядати різноманітні речі, залазити кудись за допомогою мотузки, пару разів знадобиться сокира, а також, найголовніше, розмовляти по рації. Жанрово це невеличка адвенчурка, а за суттю життєва пригода. Ще раз наголошую, що це певна історія, яку хочеться прожити.
Firewatch – специфічна гра, тому не варто очікувати якоїсь карколомності. Краще сприймати як складний фільм, який ще треба довго переварювати. Візуальна частина лише підкріплює такі естетичні враження. Графіка до неможливого простенька, і на ній немає сенсу зупинятися, але вона до неможливого приємна. Це ідеальне поєднання людських душевних розмов та такої ж за враженням графіки. Ось чому розмови по рації є вкрай важливими. Це основний спосіб сюжетного та емоційного просування. З нами буде розмовляти Делайла, диспетчерка, яка координує усіх оцих доглядачів за парком. Як і Генрі, їй приблизно 40 років. У неї позаду є певний життєвий багаж досвіду, який і привів її сюди. Їй можна звітувати та розмовляти ледь не про все. Ми дійшли до певної точки на мапі, побачили якийсь ландшафтний орієнтир або ж просто вирішили поговорити за життя. Варіанти відповідей ми обираємо самі. Створюється ілюзія, що ми сюжетно на щось впливаємо. Хоча насправді просто міняємо рядки діалогів, не більше. За всю гру я із нею більше говорив саме про життя, аніж щось робоче. І з часом між ними зав'язується, складно це назвати романом, назвемо це прив'язаністю. Вона самотня жінка, яка у найскладніший момент життя свого хлопця, смерть рідної матері, не змогла його підтримати, тому вона втікла від відповідальності та почуття провини сюди. Генрі, який безмежно кохав свою дружину, але здався перед проблематикою її захворювання, опинився тут із тієї ж причини. Не хочу здаватися якимось ейджистом та применшувати чийсь досвід, але, як мені здається, аби зрозуміти, наскільки якісно та реально прописали їх взаємостосунки та діалоги, наскільки особистісно прописали прості життєві ситуації, треба бути трохи постарше. Якби грав у свої 20, не до кінця би розумів всі нюанси та глибину людського болю. Не подумайте, що якоюсь мірою навмисно штучно створюю для гри якусь романтичну лірику, проте це саме той класичний випадок, коли інді-розробник, а не велетенська корпорація із мільйонними бюджетами, може з легкістю зачепити оці невидимі душевні матерії. У цьому контексті хочу повернутися до свого старого відео про самотність. Там у коментарях двоє людей написали, як Firewatch передає відчуття самотності. Категорично не погоджуюся із цими твердженнями. Мало того, що ми постійно говоримо з Делайлою, так у нас є ще одна наскрізна сюжетна лінія. Річ у тому, що практично на початку гри ми зустрінемо випадковий силует, що за нами спостерігає. Пізніше невідома особа вломиться до нас на оглядову вежу, буде прослуховувати та записувати наші розмови по рації, та й загалом ледь не вб'є нас. Ця гра якраз створює напругу та очікування небезпеки. Ось-ось має щось статися, ми не самі, за нами спостерігають. Гра відтворює багато вражень, але ніяк не самотності. Не знаю, чому у людей склалося таке враження. Якщо ми рухаємося мапою і поруч із нами не йде якийсь компаньйон, це не означає, що гра автоматично відтворює самотність. Під час проходження Firewatch іноді навіть хотілося, щоб зникло це враження небезпеки та незрозумілості.
Цієї безвиході від того, що ти не можеш нічого вдіяти. Але це ніяк не самотність. Як не дивно, подій у грі багато, починаючи від зустрічі з хуліганками, які запускають феєрверки та можуть спровокувати підпал, і завершуючи фінальною евакуацією. Як я казав, майже на початку зустрінемо особу, яка буде за нами стежити. Розкривати усіх подробиць не буду, бо зіпсую враження тим, хто ще не проходив, але оце почуття небезпеки, на яку не можеш повпливати, залишає вкрай сильні враження. Час від часу невідомий злодій буде нагадувати про себе, тому гра передає кілька, скажімо так, сюжетних гілок. Вибудова стосунків із Делайлою, згадки про дружину та усвідомлення свого ставлення до неї, постійна небезпека від невідомості, а також персонально мої враження, коли протягом усього проходження думав, що насправді Джулії не існує і це у нас деменція, а навколишнє середовище та події загалом або вигадані самим Генрі, або кимось створені, аби пацієнт відволікався від свого стану. Це навіть закладено у діалогах самим розробником. Наскільки це правда, вже маєте дізнатися ви самі. Єдине зазначу, що ті, хто не проходив, але думав про це, не варто очікувати карколомного фіналу. У концепті цієї гри це, по суті, єдиний великий недолік. Він буде звичайним, що мене неабияк вразило. Я чекав більшого, оскільки сплетіння різних дорослих проблем на якийсь час створили враження драматичного розвитку подій. На жаль, цього не сталося. Скажу так, насолоджуйтеся позитивними емоційними враженнями, поки гра вам їх дає. Ще можна було поговорити про драматургію Firewatch, яким чином прописана напруга та загальна безвихідь, але не хочу зіпсувати враження іншим. Знаєте, із цією грою це ніби як із кіно. На якісь блокбастери ходиш із легкістю, навіть передивляєшся по кілька разів, а до більш простого, проте важкого ментально фільму морально готуєшся. Проте саме такі неекшенові стрічки найбільше на мене і впливали. Така ж ситуація складається і тут. Вперше за довгий час ходив, передивлявся якісь трактування на Ютубі, щось собі додумував. Скоріш за все, гра підійде не всім, скажуть, що це симулятор ходьби або чому ви маєте на це витрачати час. Відповідь досить проста насправді. Дорослі емоційні враження. Як я казав на початку, Firewatch не є моїм жанровим виробом. Розбираюся у більш класичних та структурованих іграх. Проте це не означає, що мені вона не зайшла. Вона підіймає хоч і простенькі, зате цікаві людські питання та проблеми. Ти ніби проживаєш чуже життя. Із філософської точки зору Firewatch дарує особливі враження, які раджу спробувати усім. Радше контентно не знав, як описати цю гру та яким чином передати свої думки. Їх неможливо скласти докупи, бо це, перш за все, емоційна історія без чіткого фіналу. Розбирати такий малесенький тайтл на якійсь складові не є доцільним, як на мене, тож давайте назвемо це душевною розмовою і подивимося, наскільки вам до вподоби така форма контенту.